Всім добрий день! Сьогодні розглянемо тему створення графічних зображень на вікні. Для створення графічних зображень у середовищі IDLE Python на вікні треба орієнтуватися. Це можливо зробити завдяки умовній системі координат, початок якої розміщується в лівому верхньому куті вікна, вісь абсцис X направлено вправо, вісь ординат Y направлено вниз. Координати кожної точки вікна задаються цілими невід'ємними числами. Зображення створюється на спеціальному об'єкті Canvas. Щоб розташувати зображення на вікні, потрібно створити цей об'єкт Canvas і розмістити його на вікні. Ну, наприклад, так, як показано на слайді. Об'єкт Canvas за замовчуванням має розміри 378 на 265 точок, але йому можна задати потрібну ширину та довжину, а також колір фону під час створення. Як це зробити, показано на прикладі нижче. Система координат на об'єкті Canvas задана так само, як на вікні. Для малювання на об'єкті Canvas можна використовувати методи, наведені в таблиці. В першому стовпчику йде назва методу, в другому призначення методу і в третьому стовпчику задано приклад команди. Тож можете натиснути паузу і вивчити цю таблицю детально. Зверніть увагу, щоб намалювати квадрат, потрібно використати метод для малювання прямокутника, тільки вказати відповідні вершини прямокутника, щоб у нас вийшов квадрат. Щоб намалювати коло, потрібно використати метод для малювання еліпса і вказати такі координати вершин прямокутника, у який буде вписано еліпс. Щоб намалювати ламану, потрібно використати метод для малювання лінії, ну і ввести послідовно координати всіх її вершин. Контури фігур на малюнках можуть бути різного кольору, товщини, стилю, а внутрішню область можна зафарбувати різними кольорами. Для цього в командах малювання потрібно вказати значення таких властивостей фігур, як показано на слайді. Ліворуч у нас назва властивості, праворуч приклад її використання. Властивість Fill використовується для того, щоб зафарбувати фігуру у відповідний колір. Властивість Outline Використовується для задання кольору контуру фігури. Властивість Width використовується для задання ширини, тобто товщини лінії малювання. Властивість Dash – це штрихова лінія малюнку. Властивість Arrow задає наявність стрілки на кінці лінії. На слайді наведено приклад проєкту, у якому використовуються різні інструменти з різними значеннями їх властивостей для малювання геометричних фігур і результат його виконання. Якщо побудову деякої геометричної фігури оформити як процедуру, то одну цю процедуру можна використати для побудови цієї фігури різних розмірів і в різних місцях вікна. Розглянемо як приклад проєкт з використанням процедури малювання рівнобедреного трикутника з висотою 100. У цієї процедури будуть три аргументи цілого типу. Дві – це координати лівої вершини основи трикутника і довжина основи. Це дасть нам змогу використати цю процедуру для малювання таких рівнобедрених трикутників у різних місцях вікна та з різними довжинами основи. Ну, якщо ви більш детально розглянете цей проєкт, то побачите, що цей проєкт включає в себе процедуру. Ось вона, другий, третій, четвертий, п'ятий рядочок. Тут ми з вами програмуємо малювання трикутника, а в основній частині проєкту ми звертаємось до цієї процедури і вказуємо конкретні значення двох координат лівої вершини основи трикутника і довжину цієї основи. І бачимо на екрані результат виконання <clears throat> цієї програми. Тобто у нас на вікні з'являється рівнобедрений трикутник із заданими координатами. Спочатку перший трикутник з'являється, а потім інший.